Сьогодні мені важко уявити життя без книг. Книги не тільки джерело знань. Для мене це двері у чарівний світ, де живуть персонажі відомих творів. Завдяки книгам людина може дізнатися багато цікавої інформації, познайомитися з думками та висловами мудрих людей. За допомогою літератури розширюється мій світогляд, формується світосприйняття та збагачується словарний запас. У читачів розвивається уява, фантазія, виробляється художній смак. Читаючи художній твір, я поринаю у чарівний світ, переймаюсь долею головних персонажів та захоплююся сюжетною лінією. Переживання за улюблених героїв роблять нас добрішими, милосерднішими та вчать на чужих помилках. Книга – вірний друг, до якого я можу звернутися з будь-яким запитанням. У ній прихована мудрість попередніх поколінь, праці видатних науковців, культурна спадщина народів світу. Без них важко уявити життя людини. Як говорить прислів'я, мудрими не народжуються, а з книжок навчаються, а також одна книжка може тисячі людей навчити. Незважаючи на час технічного прогресу, телебачення та інтернету, книга залишається містком у світ знань, вірним другом людини. Вона є скарбницею народної мудрості та джерелом корисної інформації.